Простір – це не просто серіал про космос, це масштабна політична і науково-фантастична сага, яка показує космос максимально реалістично і одночасно досліджує людську природу, мораль та владу. Тут немає героїв за сценарієм чи клішованих суперзлодіїв, кожен персонаж має власні мотиви, страхи та амбіції. Попри це, серіал не здобув масової популярності, хоча серед фанатів sci-fi він вважається культовим. У цьому відео ми розберемо, чим Простір виділяється серед інших космічних драм, чому його варто подивитися і які елементи роблять його унікальним у світі фантастики. Простір базується на серії книжок Джеймса Корі, псевдоніму письменників Деніела Абрахама і Тая Франка. Перші книги серії вийшли в дві тисячі одинадцятому році, тоді як адаптація під серіал стартувала на каналі sci-fi у дві тисячі п'ятнадцятому році. Простір неодноразово опинявся під загрозою закриття через складну тематику та високі виробничі витрати, але фанати активно його підтримували і завдяки цьому Amazon Prime Video взяв на себе фінансування наступних сезонів. Поєднання книжкової глибини та серйозного продакшену дозволили створити всесвіт, де все відчувається органічно, від космічної політики до фізики руху в умовах нульової гравітації. Режисура і постановка відзначаються увагою до деталей, кораблі, інтер'єри і технології – все виглядає як реально можлива версія майбутнього. Особлива увага приділяється реалістичній фізиці, від прискорень і гравітаційного навантаження до обмежень ресурсів на борту кораблів. Усе це створює відчуття, що герої справді живуть і працюють у космосі, а не в студійному павільйоні. Події серіалу розгортаються в майбутньому, де людство колонізувало сонячну систему. Земля, Марс і пояс астероїдів – три основні сили, кожна з власними політичними амбіціями та інтересами. Головна сюжетна лінія починається з розслідування загадкового зникнення дівчини з поясу, що поступово перетворюється на масштабний політичний конфлікт з загрозою війни між Землею та Марсом. На фоні цього розгортається ще одна таємниця – протомолекула, загадкова інопланетна сутність, здатна змінити природу життя та енергетичні ресурси в сонячній системі. Сюжет серіалу унікальний тим, що він не спрощує конфлікти для глядача. Війна, інтриги, економічні та наукові дилеми подані через призму логіки. Рухи кораблів, гравітаційні ефекти, обмеженість ресурсів – усе це відчувається як справжній космос. Простір також показує, як дрібні особисті драми і моральні вибори героїв можуть впливати на масштабні політичні та воєнні процеси, роблячи історію багатошаровою і надзвичайно захопливою.
Простір майстерно поєднує політичний трилер, детектив і наукову фантастику. Атмосфера холодного космосу відчувається у кожному кадрі. Похмурі кольори, обмежене освітлення, великий контраст між корабельними відсіками та невимовною пусткою поза ними. Кожна сцена пронизана напругою. Навіть просте переміщення через космічний корабель чи переговори між фракціями викликають відчуття небезпеки. Саундтрек і звук повітря у вакуумі додають відчуття ізоляції, підкреслюючи крихкість життя людей у космосі. Режисура та монтаж серіалу створюють відчуття, що ми спостерігаємо за реальними подіями. Візуальні ефекти органічно поєднані з практичними декораціями, що робить світ серіалу максимально правдоподібним. Головні герої серіалу – це відображення людських слабкостей, страхів та рішучості у критичних ситуаціях. Джеймс Холден, капітан Росінанти, постійно опиняється перед вибором – діяти за моральним кодексом чи заради виживання команди. Його сумніви та рішучість роблять його живим персонажем, якому легко співпереживати. Міла – фахівець з бойових дій і стратегічного планування. Вона поєднує в собі холодний професіоналізм і глибокі людські емоції, що дозволяє їй залишатися опорою для команди навіть у найнебезпечніших ситуаціях. Амос Бертон, на перший погляд грубий і беземоційний, демонструє глибоку лояльність та нестандартний підхід до проблем. Його дії часто рятують команду, і за зовнішньою жорстокістю прихована сильна моральна позиція. Навколо них розгортаються сотні інших історій – політики, злочинці, науковці, цивільні мешканці Поясу та Марсу. Кожен персонаж має власну мотивацію, іноді суперечливу, іноді небезпечну для інших. Попри свій високий рівень продакшену та глибокий сюжет, серіал не отримав масової популярності. Його темп не відповідає стандартам швидкого екшену, а складні політичні інтриги та наукові концепції можуть заплутати глядача. Відсутність широкої реклами і трансляцій на основних каналах також вплинула на популярність. Проте саме ці фактори створили унікальний простір для серіалу. Він не спрощує події, не дає готових рішень, змушує думати і переживати разом з героями. Для справжніх фанатів наукової фантастики це перетворюється на перевагу. Простір дає глибину, яку рідко можна знайти в космічних серіалах.
Простір демонструє, що космічна фантастика може бути одночасно видовищною та інтелектуально насиченою. Це серіал, який змушує переживати за персонажів, аналізувати політику та замислюватись про майбутнє людства. Якщо ти шукаєш космічну драму з реалістичною фізикою, сильними персонажами та захопливими сюжетними лініями, Простір стане справжнім відкриттям. Напиши в коментарях, які космічні серіали знаєш ти, і, можливо, саме вони потраплять в наступний огляд.